Вітер помножити на чотири та відняти тривоги дорівнює ти. Я про тебе писала вже в стовпчик і по діагоналі. Ти і поряд, та до тебе ще вічність іти. Всі шукають тебе на поверхні пласкій, а ти вертикаль, і, можливо, під сумнів поставила би існування твоє, та тепло після холоду краще за промінь в гарячому. Ти зволожуєш душу, коли надспекотно стає, і даруєш прозріння, коли очевидне не бачимо. А сьогодні з гніздечка упало прозоре пташа в полуницю, і ми те гніздечко шукали. Ми тебе попросили, щоб мама пташатко знайшла, бо вона хвилювалась. Затихла, пташатка не стало. А опісля під дахом старої хатини бабусі ми побачили кошик маленьких гнізда. Жовтий дзьобик, синюшне, запилене тільце. І вібрація ледве відчутна, бо я є життя.